2018 рік для міського голови Віталія Лукова, депутатів міської ради, посадових осіб місцевого самоврядування та працівників комунальних підприємств був роком напруженої роботи та реалізації багатьох масштабних проєктів. Пріоритетним напрямом роботи міської влади є розвиток освіти, в тому числі й інклюзивної. Так, в трьох закладах дошкільної освіти відкрито 4 інклюзивні групи для дітей з особливими потребами. На базі 6 закладів загальної середньої освіти функціонують інклюзивні класи. Також у загальноосвітній школі номер 4 відкрито ресурсну кімнату, де діти можуть відпочити, пограти й отримати допомогу психолога та логопеда. У поточному році в усіх закладах освіти проведено поточні ремонти. За кошти міського бюджету здійснюється співфінансування капітальних ремонтів. У навчально-виховному комплексі номер 3 на мікрорайоні Болгарка завершено ремонтні роботи у трьох групах дошкільного віку наповнюваністю до 20 дітей.
Ще 3 роки тому третя школа була депресивною. За останній період, за останні роки нам вдалося на 30% збільшити кількість учнів. Крім гарної роботи адміністрації школи, педагогічного колективу, я вважаю, що однією з вагомих причин є повернення до школи або прикріплення до школи дошкільного навчального закладу, де діти будуть в якісних умовах отримувати дошкільну освіту, і разом з тим ми нашим діткам дамо дорогу до школи, доступної за місцем проживання. Школа, яка нічим не відрізняється від шкіл центральної частини міста. Саме в цьому полягає основна задача місцевої влади – доступ до якісної освіти за місцем проживання.
За рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету профінансовано капітальний ремонт внутрішніх туалетів загальноосвітньої школи номер 10 на суму близько 450 тисяч гривень. Також у цій школі замінено вікна, двері, покрівля та поновлено зовнішнє оздоблення за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету на суму понад 2,5 мільйона гривень. За кошти міського бюджету у сумі 200 тисяч гривень та залучені кошти зроблено поточний ремонт внутрішніх туалетів Вознесенської гімназії номер 1. В рамках реалізації бюджетної програми будівництва футбольних полів зі штучним покриттям в регіонах України бюджетами держави, області та міста було виділено близько 3 мільйонів гривень на будівництво футбольних полів зі штучним покриттям у загальноосвітніх школах номер 5 та номер 8. За кошти Державного фонду регіонального розвитку розпочато роботи з капітального ремонту будівлі загальноосвітньої школи номер 8 в рамках проекту «Новий освітній простір».
Восьма школа – це наш експериментальний об'єкт. Не кожен ризикнув би Братися за повну фактично реконструкцію або відновлення однієї з найбільших шкіл міста. Це десятки мільйонів гривень, це має отримати прекрасний результат і, виходячи з сучасних умов економічного стану, сучасних умов складності фінансування, цей об'єкт має бути для нас зразком, і результат фактично роботи по цьому об'єкту має бути для нас зразком, якими школи мають бути в місті успішному, в місті, де громада дбає про своїх маленьких членів громади.
Для зручного та безпечнішого пересування пішоходів по місту в 2018 році проведено поточні ремонти 6 тротуарів, які мають найбільшу прохідність.
Неодноразові соціологічні дослідження по місту Вознесенську показували потребу нашої громади в першу чергу в тротуарах та якісному дорожньому покритті. Оскільки в цьому році основні зусилля направлені на освіту та охорону здоров'я, нам вдалося невеликі порівняно кошти направити саме на тротуари, на те, з чим люди стикаються кожного дня, рухаючись на роботу, ведучи дітей до школи чи до дитячого садка. Тому ми вибрали найбільш потужні напрямки, найбільш соціально необхідні напрямки. Це такі, як вулиця Тітова, це дорога до <clears throat> тротуар до третьої школи, де дітки десятками років ходили по бруківці або взагалі по бездоріжжю. Це дорога, або верніше тротуарна дорога до нашої центральної лікарні, де знову ж таки десятки років люди ходили по бездоріжжю. І центральна наша частина, парк Шевченка, де тисячі людей проходять щодня і де тисячі людей згадували владу за неякісні тротуари. <clears throat> Що стосується третього мікрорайону і вулиці Будівельників, то теж в зв'язку з перенесенням центру платежів даний тротуар став соціально необхідним і дуже таким витребуваним, як якісна тротуарна доріжка.
За ініціативи міського голови на пішохідних переходах біля ЗОШ номер 10 та дитячої музичної школи встановлено пластикових школярів. Фігурки мають на меті привернути увагу водіїв до пішохідних переходів, якими часто користуються діти. Один комплект закуплено за кошти місцевого бюджету, інший – за кошти місцевого підприємця. Міська рада спільно з фундацією «Паусі» завершують реалізацію проєкту зниження рівня енергоспоживання в будівлях лікарні міста Вознесенська.
Реконструкція лікарні – це вже відомий проєкт. І можна отримувати багато зауважень щодо того, що цей проєкт довготривалий. Але насправді перша його і основна задача – це демонстраційність. Тобто Кінцевий результат цього проекту – це не тільки енергозбереження в лікарні, це в першу чергу стандарти, які відпрацьовані на рівні Європейського Союзу і втілені на території нашої громади. На ці стандарти ми маємо рівнятися при реконструкції, при утепленні всіх будівель, не тільки громадського чи комерційного напрямку, а і приватних будівель. Тому я запрошую вознесенців подивитися, яким чином зараз утеплюється Європа, які використовує матеріали, які технології. Саме в цьому полягає основна суть даного проекту. Ну і, звичайно, ми будемо мати суттєву економію. Крім того, це тільки один з небагатьох проєктів по нашій лікарні. Ми лікарню зобов'язані зробити комфортною, зручною для отримання якісних медичних послуг. Тільки після того ми будемо мати шанс бути успішними внаслідок медичної реформи.
У фізкультурно-оздоровчому комплексі «Водограй» наразі проводяться роботи з установки комбінованої системи підігріву води з використанням альтернативних видів палива, а саме теплових насосів та сонячних вакуумних колекторів. За кошти міського бюджету завершується поточний ремонт приміщень Центру надання адміністративних послуг у рамках реалізації програми «ЮЛІТ з Європою» з метою розширення площі центру та сприятливих, комфортних умов для суб'єктів звернень та суб'єктів надання адміністративних послуг.
Ми неодноразово чули багато нарікань від вознесенців щодо якості нашої основної магістралі транспортної вулиці Київської. Тут потрібно ряд основних напрямків і ряд основних дій, які необхідні від громади. Перше – це відновити всі комунікації під дорожнім полотном. Саме цю роботу в цьому році спільно з нашими партнерами ми завершуємо. А саме заміна каналізаційного колектору. Загальна вартість цих робіт більше 10 мільйонів гривень. Незважаючи на те, що дорога державна, громада на себе бере виготовлення проєктної документації, і потім ми абсолютно спокійно можемо вимагати від держави і повинні, і будемо вимагати від держави якісного ремонту. Мало того, ця дорога має бути не тільки якісна, вона ще й має бути безпечна. Вознесенськ є лідером в лапках щодо вартості води та водовідведення сумарно в Україні, або одним з лідерів. І є, знову ж таки, два варіанти. Перше – це штучно стримувати тариф і цим самим заганяючи комунальні підприємства в боргові ями. І друге Робити максимум зусиль, вкладаючи капітальні кошти в заходи по економії, по оптимізації роботи комунальних підприємств. В цьому році ми монтуємо на очисних спорудах ще одну воздуходувку супер нову, суперекономну, яка дасть нам можливість знову ж таки втримати тариф при загальному рості всіх складових даного тарифу. Ну і, звичайно, наш знаменитий проект щодо повної модернізації, диспетчеризації та автоматизації водопостачання в місті Вознесенську. Загальна вартість більше 40 мільйонів даного проекту. Ми його розбили на три частини. І в цьому році вдалося залучити з державного бюджету близько 12 мільйонів гривень. У нас є перспектива далі отримувати кошти і на дві інших складових даного проекту, в кінці кінців вийти за наступних 2-3 роки на той рівень, коли в Вознесенську управління всією подачею води, добування подачею води можна буде здійснювати з одного диспетчерського пункту, цим самим зберігши кошти кожного громадянина, який цю воду споживає. Плани щодо наступного року – це не збавляти темпи залучення додаткових коштів в бюджет нашого міста. Тому Вознесенськ і надалі буде працювати в різноманітних проєктах з метою залучення не меншої кількості коштів за меж нашого міста. Але акцент маємо зробити на дорогах. Крім того, ті проекти, ті справи, які ми започаткували раніше, вони будуть продовжуватись. Це і безпечне місто, встановлення додаткових камер відеоспостереження, це і забезпечення пільгового транспортного перевезення в Вознесенську, це і розвиток і підтримка нашої освітньої галузі, ну і, звичайно, підтримка нашої лікарні Вознесенської, щоб вона, знову ж таки, як завжди, була в числі перших в системі реформування галузі охорони здоров'я.